Ось дивіться, це не почищена дорога. Це просто жах. Зараз, не дай Бог, занесе машину, навіть людина, яка буде стояти на тротуарі, вона теж може постраждати. От як таке може бути у місті? Це дуже небезпечно.
Кропивничанка Наталія Міщенко за кермом машини їде містом у справах. Говорить, складно через неприбраний з доріг сніг, який випав напередодні.
Їжджу я дуже багато і як вчора можу захопити дуже багато районів. От вчора зранку, наприклад, я виїхала з дому, і де б я не була, я була з Балки виїхала, потім по вулиці Кропивницького я поїхала вниз до авторинку, а потім я поїхала до тюрми, по Яновського вулиці, проїхала до Критого ринку, це все було не почищене. Поїхала через Ковалівку, відео я вже виставляла, що там взагалі було, це просто неможливо їхати. Дуже ускладнений рух, там одна колія, по якій можна їздити. Потрібно просто працювати. Потрібно робити те, що, за те, що, по-перше, люди отримують кошти.
О дев'ятій ранку на мосту через річку Інгул працівники комунального підприємства «Універсал-дві тисячі п'ять» посипають тротуар.
Виїхали в вісім тридцять, працює двадцять чоловік. Слизько, дуже слизько, і треба посипати, тому що і мости посипаємо, і остановки, зупинки, і все на світі.
Прибираємо також і сніг, де присипає, де притрусює, щоб людям було, ну, легше ходити. Складно, але ж ми справляємося, тому що ми розуміємо, що війна у нас в Україні дуже важко, але ми стараємося, працюємо, а їм же ж теж важко там на фронті.
Я живу в мікрорайоні ДОСААФ, Обленерго. Е, Частково посипано, частково не. Дуже слизько. А на зупинках то страх Господній. Е, тр- е, Транспорт стоїть дуже далеко, і оце переступити, і воно слизько, і дуже важко ходити.
Посипати дороги державного значення в області почали напередодні ввечері. Вночі працювали шістдесят сім машин і вісімдесят сім людей, розповів заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури Олексій Донченко.
За минулу ніч було використано більше ніж тисяча сімсот тонн протижеледної суміші. Ми використовуємо піщано-соляну суміш в залежності від температури повітря та погодних умов з різним вмістом плавильних матеріалів, це, зокрема, солі. На даний час даних матеріалів достатньо у підрядних організацій для щонайменше тижневої роботи при таких складних погодних умовах. Ми забезпечили рух транспорту на дорогах першого, другого рівня вимог, це основні наші міжнародні та національні автомобільні дороги.
За інформацією обласного центру з гідрометеорології, на Кіровоградщині з двадцять сьомого по двадцять дев'яте січня прогнозують ожеледь, налипання мокрого снігу, дощ. З двадцять восьмого по тридцяте січня вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, Вдень від нуля до п'яти тепла. тридцять першого січня прогнозують зниження температури до п'яти морозу.
От постояли п'ять хвилин, а все знову в льоді.
О десятій ранку у Кропивницькому йшов крижаний дощ.
На даний момент дощ іде. За рахунок того, що мінусова температура, утворюється льодяна кірка у нас на автомобілі, що ускладнює, звісно, оглядовість. Звісно, безпечний рух не може бути, коли в нас машина в льоду.
Інструктор з водіння Кропивницької автошколи Євген Булава попереджає, в умовах ожеледиці на дорогах зростає ризик заносу машини.
Дуже сильно впливає, коли посипана дорога, коли вона посипана сумішшю спеціальною, тоді утворюється вже на дорозі не корка льоду, тоді утворюється кашиця. Ця кашиця – це більш умова як дощ, слякоть. На ній набагато легше зупинити автомобіль. На ожеледиці ми його зупинити практично швидко не зможемо.
Радить враховувати погодні умови при кермуванні.
Чим повільніше ми рухаємося, чим більше ми будемо реагувати на всі наші чинники, на інші автомобілі, тим безпечніше нам буде за кермом. Наш гальмівний шлях збільшується набагато. Значить, нам зменшити в першу чергу швидкість, рухатись повільніше, дистанцію свою тримати завжди, не робити різких рухів на дорозі, не з гальмами, не з газом. Якщо це передній привід і ми входимо в занос, ми довертаємо кермо в сторону заносу, трошечки додаємо газу. Якщо ж це задній привід, ми навпаки скидаємо газ і легенько пригальмовуємо. Різких рухів кермом також не потрібно. Якщо буде різкий рух кермом, може створитися ще складніша ситуація, що призведе до розвороту автомобіля.
Отримати коментар Кропивницької міської ради щодо чищення доріг у місті Суспільному протягом дня не вдалося. За інформацією керівника прес-служби міської ради Сергія Якуніна, інформацію про це заступник міського голови Олександр Вергун через зайнятість зможе надати завтра, двадцять восьмого січня. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.